Я ж розвела на двох городах. Ну тепер, ну як сажу, сію,
Бабуська, почем картопля? По сколько?
Старая.
Я понял, что старая. Почем?
на углу таке.
Два килограмма пятьдесят, килограмм двадцать пять.
Ну, якесь посіяла і посадила, і все. Я його не полю, не нічого.
Так, хорошо. Забираю всю.
Не розриваю, він мене.
Більше нема?
Я лопатою то, а, хтось каже, розриває, по
Оце все, що є?
Ось я.
одному оставляє так. Я попробувала, в мене не виходить.
Тримайте.
Я взяла лопату.
Все, не треба здачі нічого.
Так.
Де, яка там паличка? Він такий твердий.
пятьдесят и пятьдесят.
А.
<laughs> Все? Точно більше нема?
Дякую вам, що купили. Приятного аппетита.
Дякую вам.